Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах руни дня, енергії, в якому пройде цей день, і можлива подія. Покажіть руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день для людини, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть енергії. Так, сьогодні буде день наповнений для когось, можливо, лінню, да, свого роду. Не буде, буде якесь відчуття упадку, відчуття того, що не треба різких рухів, відчуття того, що треба щось робити повільно, поступово. І ця поступовість може дати свої результати. Тому на сьогоднішній день енергії будуть обережними, я б сказала, обережними і поступовими. Сьогодні буде, можливо, знаєте, відчуватися, що час іде повільно, тягнеться повільніше. Такі можуть бути сьогодні енергії. Хтось, можливо, буде сьогодні передивлятися подумки своє життя і від цього зробляться висновки, що результати могли би бути і більшими. Так. Але <clears throat> загалом енергетика сьогоднішнього дня це поступовість, це розслабленість, це свого роду навіть застій, але він дає свої результати, і ти розумієш, що треба на себе тільки якось сподіватися, що тільки ти сам вирішуєш, як тобі бути. Ну, ось такі якісь енергії. Покажіть руни, яка може бути подія на фоні таких енергій.
Треба вміти управляти своїм часом, обирати, вихватувати просто шматочки з того несамовитого плину часу, коли ти нічого не встигаєш. І от будуть такі сьогодні якісь енергії. Скажіть, яка може бути подія сьогодні для людини, яка дивиться цей розклад? Ой, знову про стосунки. Що тут у нас про стосунки? Зараз я подивлюся. Так. Так. Подія. Подія така, що хтось сьогодні вирушить в дорогу до свого партнера, до свого, можливо, коханого чи коханої. І, можливо, буде побачення, зустріч. Ви будете в своєму партнерстві насолоджуватися життям, просто брати і на рівні відчуттів мати задоволення. Дорога вам відкрита. Хтось дійсно вирушає сьогодні на побачення, на зустріч. І якщо це не про особисті любовні партнерські стосунки, тоді це просто про те, що ви будете сьогодні налагоджувати зв'язки з партнерами. Дорога вам відкрита, перешкод не начебто ніяких немає. І ви будете робити вже все те, прикладати зусилля, силу свою, зусилля до того, щоб налагодити ці стосунки, партнерські стосунки. Добре, руни, а навіщо ви нам це зараз показали? На що тут звернути увагу треба? Покажіть. Так. А це вам на користь. Випадає руна радості, руна Вуньо. Ця налаштованість створити стосунки, ця налаштованість піти на побачення, ця налаштованість взагалі робити певні рухи в своєму житті, щоб зустріти ті стосунки, або налагодити, або взагалі мати. Такі думки і такі дії, вони вам на користь, руни кажуть. Тому Ідіть сміливо сьогодні до своїх партнерів, до своїх думок про партнерство, гармонію, про стосунки, про те, що можна насолоджуватись життям. Попереду вихідні, можливо, це натяк на це. Хтось, можливо, буде вирушить десь з друзями в дорогу, з близькими людьми. І це вам на користь, на радість. Радісна подія, можливо, якесь свято, можливо, дійсно якісь побачення, якісь зустрічі, але вони на радість. Так. Зараз я скажу. Угу. Ваше партнерство, воно дасть свої нові для вас результати, новий хід подій. І, <clears throat> можливо, вам треба сконцентруватись буде на цих результатах, звернути на них увагу. І, можливо, треба буде, якби, ну, припинити, знаєте, що в цих стосунках бажання дуже різкого розвитку. Ви би сконцентрувалися на цьому, зосередилися, але не так швидко, знаєте, не стрімглав. Чому? Скажіть, чому? Так, тому що зараз може виникнути, знаєте, криза на фоні якихось власних страхів та блоків. І ще хочеться сказати, що якщо це стосується партнерських відносин, тут треба не час ще відпочивати, знаєте, як кажуть, спочивати на лаврах. Бо ще дуже багато роботи, руни так показують. І партнерство взагалі це про розвиток, про те, що, знаєте, як коли ти зустрів людину, да, і ти з ним уже в стосунках, то робота тільки починається. А багато хто думає, що все, я вже маю, мені вже треба заспокоїтись на цьому і тільки, ну, насолоджуватись тим, що я маю. Але ні. Руни показують, зверни увагу на те, що тобі на користь ці стосунки, це дуже добре, вони тебе будуть тішити, ти будеш задоволений, але не Не час зупинятися, а навпаки, отримуй, отримуй результати, а вони будуть. І не час зупинятися зараз, тому що попереду ще дуже багато чого. І якщо ти не хочеш впасти в якусь кризу, і щоб ці стосунки тебе тішили і надалі, то включайся, включайся в роботу, і нехай це буде тобі на користь, на благо. От саме ті нові результати, тут нові підходи, тут нові свіжі енергії. Так. Тут, можливо, в когось зараз стосунки або на паузі, або ви не поряд, а не разом, то от криза від того, що ви не можете поспілкуватись, або, може, в когось, знаєте, як різні погляди, чи не можуть домовитися. От криза від цього буде, якщо не навчитися слухати і розмовляти в стосунках, якщо між вами відстань, якщо ви, ну, одним словом, якщо ви не можете сісти отак от просто поговорити по душам, домовитись, якщо ви сваритесь, якщо ви одне одного, ну, якби не те, що обманюєте, не договорюєте, да? Якщо між вами є якась неправда, хитрість або не дуже щирі стосунки, це все треба проробляти. Бо, як руни показують, у вас страх перед такими стосунками, десь внутрішній страх зберігається, що вас обмануть, що між вами немає задушевних розмов, що вас не розуміють, не розумітимуть. І ось такий внутрішній страх є у вас, і він не дає вам насолоджуватися в повній мірі своїми стосунками. Так, і не час розслаблятися, треба працювати в цих стосунках, тому що вони взагалі-то, як руни показали, вони вам на користь і на благо, вони вам на радість. Але внутрішні страхи, що вас обмануть, що з вами не щирі, вони все портять. І на це зверніть зараз увагу, якщо у вас присутній такий пунктик, то треба його проробити ось так, його треба змінювати. Тут потрібна трансформація, бо не всі люди однакові. Ці стосунки, які у вас зараз є, вони все ж таки більше на втіху, чим на обман або, ну, взагалі на лихо вам.
Ось такий у нас сьогодні розклад. Якщо у вас буде подія, пов'язана з відпочинком, з створенням стосунків, з побаченням, може вирушити в дорогу кудись, може у вас буде заключатися якийсь договір, то згадайте те, що всілякі стосунки, вони це тільки початок. Якщо вони створилися, роботи там ще достатньо, і треба змінювати ваш підхід, це страх бути обманутим, як то довіряй, але провіряй. Все повинно бути гармонійно, в балансі, в міру. Якщо ви будете ловити себе на думці, що ваш партнер вас обманює, або не договорює чогось, або можливі якісь конфлікти, то згадайте те, що ну, всього можна уникнути. Яким чином змінювати? Угу. Яким чином, питаю, змінювати? Знову випадає руна змін, а тут просто треба закрити той вже період, коли у вас був негативний досвід, і вам треба не переносити його на нові відносини, на нові стосунки, які б вони не були, особисті там, чи бізнес-стосунки, чи все разом, чи дружні стосунки. От треба закрити минуле і почати ці нові стосунки, ну, нічим їх не компрометуючи минулим, да, получається так. Не перетягуючи з минулого життя якісь <clears throat> нюанси, якісь страхи, тому що це дуже шкодить новим стосункам. Таким чином треба працювати над ними. Так, тут випадає, що от, треба починати з чистого листа. От початок, руна феху. Це руна початку, найперша руна в футарку. І зараз руни дають таку підказку, що починаючи якісь нові стосунки, нехай це буде чистий лист спочатку. Так, досвід у вас у кожного є, і там багато корисного, але негативний досвід може й заважати. Тому довіряй людині, звісно, перевіряй, бо люди бувають всілякі.
Але не притягуй за вуха того, чого немає. Почни все спочатку, а там буде видно, ти людина розумна, ти зрозумієш. Не занурюйся з головою, як то кажуть, але й не відсторонюйся тільки тому, що колись тебе хтось образив або обманув, або був якийсь негативний досвід. Почни з чистого листка, почни новий етап, як новий етап. Ну, ось такий вийшов сьогодні трошечки сумбурний розклад про стосунки, але тут понятно одне, що у вас буде подія, пов'язана з побаченням, з рухом, з складанням договорів, можливо, з створенням нових стосунків. І зверни тут увагу, що робота тільки починається, що можуть бути страхи, пов'язані з минулими якимись обманами. І треба цей підхід трошки змінити, щоб не зруйнувати і ці нові стосунки. І тут стосунки з усіма. Тут і з друзями, і з коханими, і з партнерами по бізнесу, і взагалі по роботі. Тут мається на увазі, коли ти спілкуєшся з людьми, то навчися трошки більше довіряти, якщо хочеш, якщо це того варто. А там буде видно, тому що у кожного може бути якийсь негативний досвід в житті, і він може впливати. І, на жаль, він може зруйнувати те нове, що прийшло в твоє життя. Такий висновок. Добре, на цьому я завершую. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.